Що ж, ранок на Тисі продовжується. Ми вже обіцяли, що в нашій студії буде Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, і він вже тут. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку.
Говорити сьогодні будемо на серйозні теми, проте ми з усіх питаємо наших гостей, як ви розпочинаєте свій ранок? З чого?
Ну, сьогодні я розпочав дещо нетрадиційно, я у вас тут капучино випив, от у вас, виявляється, то добру каву роблять.
Угу.
А, а так зазвичай починаю з того, що дивлюся, що сталося, і ця звичка, на жаль, не є в мене такою якоюсь е, ну, м, традиційною. Вона набута останніми подіями, тобто подивитися, що за ніч сталося, тому що у нас тепер за ніч теж може щось статися. Ну, я вже не говорю за день.
Але разом з філіжанкою кави, так?
А коли що є під рукою, це для коли, коли я маю можливість мати каву, то я відчуваю себе хоч трошечки більше закарпатцем, але так як я постійно, ну, багато роботи і постійно подорожую, не завжди є можливість взяти каву.
В Ужгороді ви дуже рідко. Ми, можна сказати, вхопили вас так <laughs> відразу. Скажіть, будь ласка, за містом сумуєте і чи змінилося воно, адже ви дуже рідко його бачите?
Я не просто сумую за містом, я зберігаю все одно зв'язок з містом, я упорно відмовляюся міняти реєстрацію. Я кажу, ні, в мене в паспорті ужгородська реєстрація, я її тримаю. От, це в мене є останній такий зв'язок з Ужгородом, який не рветься, навіть коли я не можу там два-три місяці приїхати додому.
А місто змінилося, на ваш погляд?
А, якраз я пішов в суботу першим ходом, е, нічним, а потім е, денним подивитися, що візуально помінялося. От, е, от люди, які в місті живуть, їм, їм може важче підсумувати, ніж мені, коли я, ну, кілька місяців немає, приїжджаю, мені зразу все, що нове, все кидається в очі. Там від безглуздої вивіски лото на готелі Ужгород, просто яка просто не в кольорах, до цілком приємної зміни на Шандора Петефі, де таксист каже, я далі не їду, там далі нова пішохідна зона, лавочки, я о, от, йдеш дивитися, як воно, ну, тобто є, є приємні речі, які тебе радують, є, є неприємні речі, які дивують. Е, мені здається, порівняно з роком, два, то місто стало чистіше нарешті. Так мені воно здається. Можливо, чи це ефект Ави, чи це ефект вихідного дня, що я попадав на чисті вулиці. Але мені, ну, стало приємніше, бо і завжди приїжджаєш додому і соромно за грязь, ну, яка, яка існувала. Але зараз так мені візуально здавалося, що воно стало трохи чистіше, але дороги, звичайно, стали гіршими.
Ну, дороги, можливо, і гірші, але насправді їх останнім часом ще почали латати, тому ви вже побачили, в принципі, тріш, трошки покращений <laughs> варіант, я вам скажу так. Олександр, ми в першій частині якби хотіли трішки поспілкуватися про наших сусідів, про Росію, оскільки, по-перше, знаємо, що у вас є трохи досвід перебування в цій країні і спілкування з людьми там. Ну, а далі почнемо говорити, звичайно, що про Україну. І перше питання, чи можете трохи розказати нашим глядачам все-таки, що ж трапилося під час тої поїздки, коли вас не впустили в Росію і там навіть Еф Ес Бе трохи затримало? От що, що це було взагалі таке?
Росіяни вирішили собі, таки придумали собі таку історію, що вони перестануть не пускати на територію Росії. Це означає, що ми з нашим інститутом перестанемо працювати з росіянами. Ну, наївні.
Угу.
Ми просто перенесли всі свої заняття в Україну, в Польщу, в Балтику, ну, в інші країни. І все одно регулярно працюємо з росіянами. Просто більше того, я навіть трошки Еф Ес Бе можу бути вдячний, тому що завдяки тому, що вони перестали не пускати на територію Росії, я перестав відвідувати майже всі великі міста Росії. Постійно там, ну, тому що ти в Сибір летиш, ти купа часу, там, на Урал летиш, теж купа часу, там, в Ростов приїжджаєш, це столиця їхнього е, півдня, з якого вони зараз ведуть війну з Україною, то там взагалі таке, як військове місто заїжджаєш, ну, тобто Ростов бандитський змінився на Ростов такий бойовиків воєнізований.
Угу.
От, а тепер простіше ми збираємо групи росіян і привозимо їх в Україну, або веземо їх на Балтику, або в Варшаву, і, і мені легше, швидше, і їм цікавіше.
Угу.
От, і ми так постійно кажемо ФСБшникам про те, що не робіть дурниць, бо собі лише хуже робите.
Угу.
Там вони тримали всі росіяни, силові органи, їхні спецслужби, всю нашу роботу під своїм контролем, ледь не під відеозаписом.
Угу.
Приходили, все знімали, ну так все, все, все держали. А так вони тепер опинилися в ну, ситуації, коли їхні люди вчаться не під їхнім контролем. Це те, про що я їм пояснював, що будете перешкоджати роботі нашого інституту, не давати нашим експертам, людям, викладачам бувати, мені заїжджати, ну то ми вам зробимо такий режим умови, що ви ще пожал-, пожалкуєте.
Угу. Угу.
Ну то ми слово витримали.
<laughs> Зрозуміло.
Чи вважаєте ви Росію м, ем, за своїми ознаками е, країною, е, ну, як би це сказати, країною м, диктаторською, так?
Диктаторською.
Ну, ви розумієте, ні, це не диктатура все-таки. Попри всі, ну, всій халепі, яку зараз робить Путін з Україною, і попри війну, яка, да, почалася між нашими країнами, Путіну вдалося зробити те, що не вдавалося багато кому, зштовхнути лбами народи, які мали би жити дружно і мали би бути навпаки в зв'язці. Mm-hmm. Путін це зробив, але Путін не є диктатором. Путін авторитарний. Він не, не знищує, не вбиває своїх лідерів, там, інших думок, він просто вирубає їм телебачення, до них не можна прийти так на ефір, ну, з людьми поговорити. Він забороняє їхні політичні партії, знімає з реєстрації їхні незалежні громадські організації, постійно кидає за грати активістів на адміністративні арешти. Хто вже там сильно буйно виступає, то на певний кримінальний термін, але це зовсім не та диктатура, яка була раніше. Я нагадаю, там менше ніж сто років назад диктатори, які сиділи в Москві, вони розстрілювали тих людей, які були, були іншої думки.
Але, по суті, ефект же ж один і той самий, що розстріляли, не було опозиції, що зараз просто пересадили і опозиції немає.
Ні-ні. Цінність людського для мене цінність людського життя, вона найвища цінність, яка тільки може бути. Це важливо насправді, що людей, ну він не стріляє людей, не стріляв до цього часу.
Угу. Зрозумів. Добре, окрім інциденту, який трапився, і от те, про що ми зараз переговорили, цікаво, от ви спілкуєтесь, мабуть, з думаючим, назвемо так, прошарком росіян.
Е, Що вони взагалі кажуть по цій ситуації, яка зараз відбувається? Ну, чи є в них якийсь там план дій, чи взагалі щось вони збираються з цим робити?
Ну, мабуть, зараз мод, модно у всіх людей мати е, там сторінку в соціальній мережі. Там хтось має в Однокласниках, молодь ВКонтакті, хтось в Фейсбуці.
Угу.
Ну, ми, наприклад, маємо, да, от спілкуємося з Віолетою теж цей.
Так.
У мене є ще окремо, моя окрема сторінка, чисто російська.
Угу.
Там в мене російські друзі. Е, або ті, хто хоче російською мовою, або з Росії в основному. І вони пишуть: простите нас, извините нас, ми другого мнения, це не наша позиція. Ідуть свічки ложать під, ну, під російським органом влади, акції проводять в Росії. Є і там така позиція. Не всі росіяни підтримують вторгнення в Україну і збройний конфлікт. Є багато росіян, які кажуть про те, що ми розуміємо, що це помилка, ми розуміємо, що ми за це понесемо покарання всією країною, ми сумуємо, що таке сталося, ми проти війни, ми бачимо про те, що йдуть грузи, і ми про це показуємо росіянам, бо російське телебачення цього не показує.
Угу.
Показуємо про те, що конкретні, ну, люди тепер, як з Чечні в них йшли гроби, так і тепер з України йдуть гроби. Не, не, не тільки ми в Ужгороді поховали хлопців, та? І вони по всіх російських містах ховають людей, тому що, ну, це війна, вона війна на, на, два, на два кінця.
Угу.
І, ну, вони це розуміють, і їм за це не просто соромно, вони ще й намагаються щось робити в межу свого, своєї можливості. І я в основному знаю таких людей.
Угу.
Людей, яких би казали: Саша, ми на вас напали, що ж ви, ну, не здаєтеся? От, ну, якби, ну, таких людей немає.
Угу.
Мгм.
Ну, але в інтернеті, в принципі, <laughs> такі, таких людей вистачає. Е, Ну, ще, ще питання в мене по е, саме інформуванню російському, тобто, ну, ми називаємо це пропагандою, так, яка ведеться російськими е, ЗМІ, якщо їх так можна назвати.
Давайте, можливо, трішечки про Україну поговоримо. Ну, давай.
Е, от як ви з- вважаєте, все-таки, е, ну, для чого це? Тобто, яка основна мета? Ну, е, от зараз е, зійшов, зійшов, зіштовхнули е, лбами, так, два народи, як ви сказали. Що далі?
Спочатку було слово. Зброя, якою ми зараз стріляємо, та, тут от на тисі, ви дві години маєте ранкового.
Угу.
Ну, з одного боку, це допомагаємо людям прокинутися, люди включають телевізор і, ну, позитивний настрій створюєте, добру атмосферу, усміхнені молоді яскраві обличчя. Але з іншого боку, це зброя найбільш ефективна, значно більш ефективна в сучасному світі, ніж е, пушка. Е, і росіяни це добре розуміють. Це слабо розуміла українська держава в останній час. І тому багато державні ЗМІ були в занепаді, а приватні ЗМІ поощрявся зовсім не той продукт, який, ну, який мав би поощрятися. А росіяни це добре розуміють, вони розуміють, що вони цю війну виграти можуть завдяки пропаганді, інформаційній війні і створенню в голові просто безпорядку уявлення того, яке вони створили в росіян. Росіяни же ж, коли телефонують сюди в Україну, то питають, як там у вас? Дзвонять киянам, а там ходити можна? А правий сектор там не зупиняє людей, не виймає з кишень гроші? А що правда, що у вас е, ходять бойовики по поїздах і знімають дань?
А що, що на вулицях стріляють, і що барикади по всіх містах Києва, е, України, і усюди режим, і що усюди заборонили говорити російською мовою. І, і ще таких дурниць говорить, несуразностей. Е, ну, е, та що говорити, європейці, які, ну, де тут Львів, Закарпаття і так далі, скасовують де, деякі випадки поїздки зараз в Одесу, в Львів, в Ужгород, в Рівне, в Київ, бо думають, що у нас в країні те, що показують кадри на Сході, ну, це, це ж теж інформаційна хвиля. Е, нині війни виграються далеко не тільки за рахунок зброї. І тому це буде продовжуватися, буде продовжуватися в зоні бойових дій захоплення каналів, ламання доступу українських телебачень, знищення об'єктів, котрі ретранслюють сателітці, ТИСА існує, да, інші канали, mm-hmm. закриття доступу людям, репресії проти тих людей, які включають канали, показують іншим людям. Вони ж ведуть величезні репресії на Сході проти цивільного населення, людей, які намагаються альтернативну інформацію подавати. І ця війна буде супроводжуватись від початку до кінця.
Чи є якийсь у вас рецепт, як її можна виграти українцям?
Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що ми мусимо її виграти. У нас нема способу її не виграти, бо так, ну, багато, я вчора багато з людьми спитався, вони питають, чим це закінчиться? Я кажу, закінчиться виграшем на, ну, війни, ми виграємо цю війну. Питають люди, ну як ми виграємо війну? А кажу, у нас, да, у нас, у нас виходу немає.
А яким чином?
Якщо ми не будемо вигравати цієї війни, росіяни будуть тут, на Закарпатті. Вони область за областю, область за областю дійдуть до кінця краю, і Радянський Союз відновиться. Тому у нас немає іншого виходу, для нас це війна на виживання.
Але є у нас матеріальні можливості її виграти без підтримки Європи, яка нам поки що не допомагає.
Ну, допомагає, але не так, як хотілося б.
Допомагає. Допомагає. Подивіться вчорашній новосний рядок.
Ну, не так, як би хотілося.
Півтора тисячі загнали бой цих комплектів медичної допомоги. Зараз буде змінений режим найближчі місяці. Треба добитися того, щоб був змінений режим на кордоні завезення сюди військового обладнання, захисту людей, бронежилетів, касок, спорядження і так далі. Бо зараз на кордоні стоять блоки. Люди, котрі проводять, проводяться контрабандою, фактично, да, або маленькими партіями для індивідуального користування. Світ включається потрошечки. От коли Грузія, ну, опинилася у війні з Росією, світ залишив по великому рахунку Грузію сам на себе. Коли Україна перший раз опинилася в війні з Росією, ми втратили Крим і Севастополь, світ залишив нас на призволяще. Коли почалася війна на Донбасі, Україна почала чиняти спротив. Світ подивився зовсім інакше. Це було яскраво видно, коли Порошенко, ще не будучи президентом, потиснув руку кожному лідеру світу на нормандському березі. І тобто людину, яку щойно провели на виборах, ще не президента, а люди вже визнають чому. Тому що розуміють важливість того, що зараз відбувається в Україні. Після досвіду Грузії і Криму світ зрозумів, що якщо він ще дозволить Донбас, то в світі міжнародні правила перестануть існувати. Саме по тій причині, навіть отак було так трохи дивно спостерігати в п'ятницю китайці, традиційно вони підтримують росіян, вони на ООН, на Раді безпеки кажуть росіянам ні.
Ну, ми підтримуємо Україну, це напад, це інтервенція. І росіяни такі здивовані, як, у нас ж союзник, ви ж завжди нас підтримуєте. Всі розуміють, що якщо зараз дозволити росіянам просуватися далі, то це ліквідація всієї системи міжнародного права, яка існує у світі. Тобто в світі настає безпорядок. Хто сильніший, той і прав. Тоді немає смислу в кордонах, немає смислу в міжнародних організаціях, немає змісту у світовій боротьбі проти тероризму. Все це перемішується, перестає існувати цивільний блок, військовий блок, стає знову холодна війна, і в світі ніхто цього не хоче, бо це величезні видатки з кишень всіх світових держав, конкретно людей. Тому що, ну, краще гроші витрачати на подолання економічної кризи, ніж на ще більше озброєння і війну між собою. Тому...
А Путін цього хоче?
А Путін просто, ну, враження, що він з'їздив, їхав з глузду. Ну, він, він завжди викликав людину, ну, адекватної поведінки. Потім, коли він, ну, навіть віджимав від України Крим і користувався тим, що в Україні, в Україні зміна влади і ми просто неспроможні були в цей момент захищатися, теж відчував враження адекватності. А потім він або увлекся, або просто втратив гру, ну, розум.
Ну, знаєте, ну, ви знаєте, що нещодавно Петро Порошенко, наш новообраний президент, ем, зважився на перемир'я. Як ви розцінюєте такий його крок?
Якась зовнішньополітична гра відбувається, ніякого перемир'я бути не може. Ну, е, ну, якби, хто хоче, може подивитися чисто новини не з України, а можна зайти в інтернет і подивитися тільки новини з Донбасу. Кожна третя новина про напад на військових. Е, не може бути ніякого перемир'я з тими, хто взяли зброю і е, ніколи цієї зброї не збираються покласти. Тобто, ну, нам прийдеться воювати. Не, ну, не може бути перемир'я з агресором. Е, якби та військова сторона попросила перемир'я а, на певні умови, і ми мали би можливість вибрати ці умови, то перемир'я могло би бути. А одностороннє перемир'я з нашого боку, коли на нас напали, і ми вирішуємо певний час не оборонятися, я це сприймаю, що це, сподіваюся, я дуже сподіваюся, бо я не дуже би хотів критикувати зараз президента і вбивати його рейтинг підтримки, тому що йому потрібен цей рейтинг для того, щоб зробити зміни, реформи і так далі. Я би не хотів того робити, але ми це зробимо дуже швидко. Якщо Порошенко буде вести себе неадекватно, люди дуже швидко його вернуть туди, звідки він почав. Він ще півроку назад мав два відсотки рейтингу підтримки, і його п'ятдесят шість відсотків перетворюється назад в два відсотки, якщо це не маневр. Як можна з позитивної точки зору дивитися на це перемир'я? Що йому потрібен був маневр для того, щоб підтягнути ресурси і сили з різних кінців України і зробити кінцевий, ну, ривок. Якщо це так, то ми це побачимо в найближчі дні. Якщо це справді було перемир'я, зволікання ситуацією, то до наших доповнення до чотирьох гробів, які були тут в суботу, у нас тут будуть сорок гробів. І люди цього Порошенку не простять. Все буде зрозуміло. Зрозуміло, що наслідком цього перемир'я стало смерті людей.
Олександре,
Одна з топ-новин вчорашнього вечора про те, що е, Віктор Медведчук буде вести переговори від імені Д Н Р і Л Н Р е, з українською владою.
Росія.
Ну, чи це було очікувано в політичних колах, скажімо так, чи це, ну, взагалі щось
Ну, ми, ми ж тут, ну, у себе вдома зараз на Закарпатті е, повинні говорити, хто такий Медведчук.
Нове.
Бо для нас Медведчук це має свою, ну, специфіку як політик, який починав тут шлях, здобув кар'єру, був пов'язаний з Кучмою, потім пов'язаний е, з Януковичем. Але для Донбасу е, Медведчук це не закарпатсько-київський політик. Для Донбасу Медведчук це кум Путіна.
Угу.
І для них це було сприйняття того, що є, ну,
Олександр, ви відповісте, але ми мусимо вислухати нашого е, глядача.
Угу.
Доброго ранку, хто з нами?
Доброго ранку.
Ми, ми вас слухаємо. Як вас звуть?
Я хотів би дещо уточнити про пер... перемир'я.
Так.
Справа в тім, що там не перемир'я, цей наш президент Порошенко пропонує, а припинення бойових дій відповідними умовами. І це йде, якби, я б сказав, як лакмусовий папір, який має визначити людей на їхній, на їхній розум. Вони здатні усвідомлювати, що вони роблять, чи не здатні. Це дуже серйозне питання.
Угу.
Дякую.
Зрозуміло, дякуємо.
Дякуємо вам за ваш дзвінок.
Це таке уточнення від глядача, я так розумію.
Якщо будуть виникати питання, номер ваш, наш ви знаєте, шість один шість один дев'ять один.
глядач з, з формальної точки зору того, що оголосив президент, на сто відсотків правий.
Так. Угу.
Але е, я притримуюсь позиції, що люди, які взяли зброю і е, вирішили воювати проти України, дуже добре і прекрасно усвідомлюють, що вони роблять. І їм не потрібно ніяких ставити е, можливостей подумати ще раз. Вони мають можливість думати кожен день, коли вони воюють з Україною і вбивають когось, і гинуть їхні люди. Вони в будь-який момент можуть перестати це робити, відійти в тил, там є величезний тил, е, ну, відпочити, два-три дня перепочити, зняти сліди від, від зброї і спокійно вийти з цієї зони. Ні, вони того не роблять.
Угу.
І е, оце от, ну, припинення бойових дій, воно збільшує жертви серед тих, того населення, яке є окупованим. Тому що в Донецьку, в Слов'янську, в Краматорці, в Горлівці, в Луганську в подвалах сидять заручники. Це різноманітні активісти, люди, які займали активну позицію. Серед них дуже багато моїх знайомих. Є, на жаль, у мене серед знайомих люди, які там на цій території вже вбиті. Вони були окупо- на окупованій території. І це щодня продовжується. Щоденне зволікання е, роботи наших правоохоронних силових органів призводить до того, що частина людей, які під окупацією, або тікає, в результаті вони стають там тут біженцями, або там гине від рук агресора. Тому що вони роблять там зачистки людей будь-яких активних. Ну, остання зачистка в суботу була в Краматорську. Люди попросили бойовиків відійти, місцевих розігнали, прислали чужих уже найманців, і цих місцевих активістів просто, ну, арештували і ввезли в невідомому напрямку, в, ну, в катівню.
Угу.
Олександре, от військові дії, які зараз відбуваються на сході нашої країни, вони трішечки відволікають увагу людей від таких питань, як люстрація, реформи. Чи будуть вони найближчим часом і чи можна це робити якось паралельно?
Ну, насправді, їх потрібно робити паралельно, тому що, ну, якби ми тут тил, там є фронт. І чим більше змін ми зробимо тут, тим більш привабливішою і кращою стане Україна порівняно з тим, якою вона була раніше.
Тоді, по-перше, це виправдовує хоча б частково те, за що гинуть люди. Тому що, виходить, як зараз люди там гинуть за таку Україну, якою вона є. Ну, це безглуздо. За таку країну, за свободу нашу, за, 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 за це ми гинемо, але ми ж хочемо в перспективі бачити іншу країну. І це важливо, тому що люди, які там воюють, теж повернуться сюди і запитають, а що ви тут робили? Ну, ми там гинули, кров проливали, а ви тут що, сиділи, святкували, відпочивали, дивилися, як в цирку, як, як ми там гинемо. Ну, тобто, звичайно, вони чекають від нас тут теж тилової, тилової дії. І це дуже добрий час для нас змінюватися. Переставати давати хабарі, починати виконувати закони, дивитися, де вони недосконалі, змінювати їх, дотримуватися правил, відсувати негідників від влади, міняти їх на нормальних людей, при тому брати на себе відповідальність. Бо найбільша проблема насправді не в тому, що у нас влада погана, найбільша проблема у нас в Україні – це те, що люди дуже байдужі часто до різних питань і не беруть на себе відповідальність за багато яких питань, перекладають один на одного, в результаті ця відповідальність себе не знаходить.
Мгм. Мгм.
А ті особи, які збагачуються від влади, набивають свої кишені, вони користуються нашою пасивністю, байдужістю і безвідповідальністю. І, звичайно, дорвавшись до влади, знаючи, що люди пасивні, неактивні, вони набивають свої кишені і тікають.
Мгм. Ну, до речі, е, якби мав би пр- президент Порошенко зараз е, ну, оголошувати якось чи виконувати цю от ліс- люстрацію і повністю замінювати людей? Чи е, оскільки в нього немає, ну, як такої команди, з якою він би прийшов в політику саме, е, чи це нереально, поки не буде парламентських виборів?
Ну, взагалі потрібно робити те, про що він сказав, ну, просто потрібно робити це максимально швидше. Він оголосив про зміни до Конституції, про те, що буде передано повноваження нам на місця, місцеве самоврядування е, і людям безпосередньо.
Мгм.
Потрібно проводити ці зміни. Крок перший. Другий крок – потрібно запроваджувати нові правила обрання е, Верховної Ради, місцевої влади і послідовно проводити ці перевибори. Як тільки припиняться бойові дії, бути готовими одразу провести перевибори, не щоб там не було ніяких серйозних проміжків.
Мгм.
Тобто, як тільки момент з'явився, одразу перезагружати систему. Третє, потрібно давати людям права, бо зараз дуже багато чого говорять про там децентралізацію між органами влади, хто має бути більше повноважень, президент, парламент. Повноваження мають мати люди. Нам повноваження треба передавати громадянам. Нам треба дати право місцевого референдуму, відкрити рахунки казначейства, подивитися, щоб ми бачили, куди йдуть наші гроші, дати нам можливості отримувати не тільки квитанції за послуги і платежі, а отримувати, скільки ми заплатили податків і куди йдуть наші гроші, дати нам можливість впливати на суддю, на прокурора, на міліціонера, дати нам можливість тим, хто користується поліклінікою, на поліклініку, хто в садочок водить дітей, батькам, не тільки гроші скидуватися і батьківський комітет, але й впливати на те, хто керівник цього садочка, тим, хто школою пов'язаний, не тільки гроші скидуватися на школу з того, що з бюджету не вистачає, а дати можливість впливати на керівництво школи, людям, котрі водять машину, не тільки бити постійно свої машини на недороблених дорогах і матюкатися, що хто там той начальник автодора не може навести порядок і так далі, а дати людям підзвітність всіх, хто пов'язаний з дорогами перед автомобілістами, і так по кожній сфері.
Мгм.
Адвокатам дати самоврядування, селам, селищам дати нормальне місцеве самоврядування, бюджетозабезпечене, тобто децентралізувати країну не до рівня органів влади, а до рівня людини.
І тоді, звичайно, це буде не те, щоб люстрація, а ми вже зможемо тоді відсіяти самі люди, що ці люди ми залишаємо, а тих ми тут шукаємо нових собі керівників. Бо говорити люстрацію, що ми всіх проженемо, а замість них ми кого? А нас нема кого. У нас же нема такого, що є підготовлені управлінці на всі посади, і вони замінять цих, що є. От, Вацлав Га...
Але чомусь в Гру- в Грузії ж це спрацювало, там, наприклад, ну, з багатьма органами.
Та Грузія маленька країна, Грузія три Закарпаття, а то Україна, це абсолютно два різних масштаби. В Чехії теж це спрацювало. Вацлав Гавел як говорив, каже, я готовий терпіти п'ять років некомпетентності, ніж двадцять років саботажа. Він це говорив люструючи, але він люстрував людей не всіх підряд, бо був при владі, значить тебе вже все вон з влади. Він люстрував тих, хто були агентами ка ге бе, тих, хто були керівниками комуністичної партії, і то навіть по них там робилися вибірки, там розглядалися ці справи.
Угу.
Таку люстрацію, звичайно, нам потрібно було би зробити, плюс люстрацію на корупцію. Тобто був замішаний людина в корупції, жила не по доходах, збагачувалася з влади. Таку людину, звичайно, треба люструвати. А от те, що повально, ну, Євромайдан, який ми всі пройшли, він таку моду повальну. Давайте всіх люструємо. Хто був при владі, значить їх всі геть, а нових замість них? А кого нових? Це тисячі-тисячі людей, починаючи від службовця там відділу освіти, закінчуючи якогось чиновника в міністерстві, який взагалі ні на що не впливав, він просто документи готував. Тож треба відрізняти ці речі. Ну, бездумних люстрацій країна, країні не потрібно, тому що це просто відсуне від влади велику частину підготовлених службовців. Потрібно країні закон, котрий виконується, правосуддя, щоб суд запрацював, бо зараз в суді рішає що завгодно, дуже часто не тільки не закон, незрозуміла система. Вибачайте, хто нас слухає, судді йдуть на роботу, але ну, це просто не витримує жодної критики робота судової системи по захисту наших прав. І потрібно, щоб незворотність покарання було. Що люди розуміли, порушив, тебе покарання точно знайде. Тобі не допоможуть ні гроші, ні зв'язі, ні кум, брат, сват, ні телефонний дзвонок, ніхто тобі не допоможе. Оце потрібно.
Зрозуміло.
Олександре, у нас є три хвилини і, напевно, одне з останніх питань. Е, Я знаю, що ви є лідер об'єднання «Сила людей». Розкажіть трішечки е, про вашу діяльність теперішню. Чим ви займаєтесь?
Я вам скажу таку річ, я є один із сорока лідерів об'єднання «Сили людей», і в е, цьому об'єднанні постійно лідерів збільшується.
Угу.
Е, знаєте, колись в дев'яностих роках в Україні почали з'являтися маленькі магазинчики і писало «супермаркет».
Угу.
Угу.
Е, потім виявилося, що це просто а бе це. І з'явилося, що супермаркет – це, ну, мінімум щось типу Дастора в Ужгороді і більше. От, і люди побачили, що таке Теско, Метро, нова лінія і Епіцентр і так далі, що, що таке супермаркет.
Угу.
От, так само зараз. За двадцять років незалежності в Україні з'являлося більше двохсот організацій, які називали себе партія. От, і, ну, пізніше виявиться, що це не партія, а що це фан-клуб, вибачте, що це організація одної людини, що це передвиборчий штаб якогось кандидата в президенти, що завгодно, але тільки не партія. Або це просто прикриття для фінансової діяльності бізнес-групи. Партії в Україні ще немає. Ну, але колись вони мають бути створені, тому що якщо партії не буде, то в Україні завжди буде трясти державою просто отак во, тому що, ну, в усьому світі це не так відбувається. Вмирає політичний лідер, з ним вмирає партія, народжується новий лідер, нова партія. І вмирає всі люди, і всі напрацювання.
Та зовсім інакше. Партія – машина по виробленню кадрів, для того, щоб були запасні кадри, бо завжди хтось прокрався, провинився, некомпетентний, програв, втратив підтримку або просто помер по віку. І політична сила має отримувати, давати наступну лавку, наступну лавку запасних, оновлювати суспільство. А люди мають мати можливість оновлювати своє суспільство через цей інструмент. В Україні цього інструмента немає. Колись була одна партія, тепер нема жодної нормальної, толкової. І ми маємо на меті бажання створити таку партію, коли колись нас з вами не буде, всі ми Ну, всі ми живемо певний строк на землі, а воно буде існувати, так як поки існує держава. От, поки що звучить це фантастично, бо в Україні це негативний величезний досвід, все перезагружається, перезагружається, міняються бренди, назви, лідери і так далі. Нема нічого сталого. Наша задача зробити сталий, сталий спосіб роботи в політиці, коли люди можуть там вісімнадцять-двадцять років вибрали свій політичний напрямок, і потім вже все життя з ним ідуть і працюють, нічого не міняється, діють правила. Не під людину треба об'єднуватися, а під правила. А якщо якась людина незалежно від авторитету не дотримується цих правил, то цю людину карають. І оце ми задумали зробити в силі людей. Робоча назва – це «Сила людей». От хочемо зробити сталий політичний інститут.
Ну, досить амбітно, в принципі, е, можу тільки побажати вам успіху. І останнє вже питання, тільки попрошу коротко. Все-таки, чи залишається е, ймовірність того, що може статися відкрита війна з Російською Федерацією, враховуючи те, що там все-таки війська вони підтягують?
Різниця між тим, що зараз є відкритою і закритою, це просто авіація. Ті бойовики мають все, окрім зараз літаків, ще гелікоптери зараз їм. Тобто, ну, ця війна у нас іде по факту. Ми можемо це визнавати, можемо це не визнавати. Ми втратили Крим, Севастополь, це відкрита війна була. Просто ми не стріляли, у нас загинуло двоє людей. Зараз напіввідкрита війна на Донбасі, але це одна і та сама держава, один той самий агресор. Ми можемо це називати сором'язливо антитерористична операція, можемо робити вигляд, що у нас тут на Закарпатті все добре, а ті, що загинули, самі винуваті, що пішли, але ми вся держава у війні. Ми повинні розуміти, що ми насправді на війні.
Олександре, два слова, побажання якісь нашим глядачам, які нас дивляться. Можливо, це будуть якісь настанови.
Я, ну, особисто я впевнений, що ми обов'язково цю війну виграємо, тому що для нас це питання виживання і питання здобуття української держави. Реального здобуття. Не такого на небо, на голову звалилася незалежність, бо Радянський Союз. Ну, а це реально відстояти свою незалежність, це змінитися країні. Тому я раджу всім тим, хто підтримує тих людей, які йдуть на фронт. Я, от, наприклад, вчора долучився до групи, яка від Закарпаття збирає кошти нашим хлопцям, щоб вони мали захист, амуніцію. І е, слідкуйте за новинами нашими з понеділка, буквально сьогоднішнього дня, будемо давати, де які в нас там хлопці йдуть і кому що потрібно, є можливість в тому брати участь, а тим, хто залишається в тилу, то я раджу почати бути активними на своєму місті і робити так, як ми хотіли від Євромайдану, бути, бути тут активними, тому що тими змінами, які ми робимо тут, ми реально забезпечуємо е, зміни в країні, і тоді є зміст боротися за таку країну.
Зрозуміло. Що ж, дякуємо вам.
Ми вам гарно дякуємо за ранковий візит. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. На нашим глядачам ми нагадуємо, що в гостях у нас був Олександр Солонтай, викладач, експерт Інституту політичної освіти та один з лідерів об'єднання «Сила людей». Наш ранок продовжується. Не перемикайте, ще багато цікавого чекає на вас попереду. Будьте з нами.